Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три.
Ну, це людина працює.
Ти чуєш мене, Максим? Один, два, три. Один, два, три.
Я ж на цьому, бачиш, динамічно, коли проблеми не по звуку, блядь, надо.
Єбать! Йоу, це бекстейдж? Я в бекстейдж, я в бекстейджі зараз?
Ти в бекстейджі.
Це бекстейдж, і я тут.
Скажи щось. Давайте, все, що у нас? А, нам треба Ігоря, мене зустріч.
Да, зараз.
Отак от. Да, конечно, так прокидать молодежь це сильно.
Бля, охуєнний анекдот був.
Дуже сильна наводка їбашить чомусь.
Що значить наводка? Що робить?
От на, на, типу, м- е, на зв'язок, на радіозв'язок на саме.
Що робить? Це, ну, ясно. Добре, дякую величезно тоді, до побачення.
Ну ви ж знаєте, ви ж знаєте, хто такий Потап, Винник, Влад Яма. Це.